Віра в Божу любов. Роздуми до Слова Божого на 29-ту звичайну неділю. Рік В. Того часу Ісус розповів своїм учням притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього і говорила: «Вчини мені справедливість супроти мого супротивника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, чиню їй справедливість, щоб не приходила і кінець кінцем не побила мене». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не вчинить справедливість вибраним своїм, які кличуть до нього вдень і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він вчинить їм справедливість негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Праведний з віри своєї буде жити. Ці слова є найліпшим коментарем до сьогоднішнього Євангелія. Щоразу, коли Ісус звершує якесь чудо, чи то зцілення, чи то вигнання бісів, чи то повернення до життя померлого, Він очікує на віру людини. Автор послання до євреїв пише, що віра є запорукою того, чого сподіваємося, доказ речей невидимих. Не йдеться лише про те, щоб ми вірили, що Бог існує. Радше йдеться про те, щоб ми вірили, що Бог бо так полюбив світ, що Сина Свого Єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, а жив життям вічним. Остаточної впевненості в цій істині ми ще не отримали, але ми можемо жити вірою в цю правду, незалежно від того, чи ми отримуємо втіху від Бога чи ні. Віра, серед іншого, загартовується витривалістю в молитві.
Всі наші благання, молитви до Бога пов'язані з одним найглибшим прагненням – почути відповідь на запитання, побачити докази того, що Бог насправді любить. Кожна наша вислухана молитва немов маленький доказ того, що Бог не відступив, що Він прихильний, що любить. Проте, коли ми виявляємо свою довіру Богові в те, що Він любить, то не будемо просити в Нього доказів цього, а будемо на молитві в щоденному житті зберігати віру. Подібно як жінка, чоловік якої від'їхав до далекої країни на довший час, може тихо зберігати в своєму серці довіру до чоловіка, що він її не зрадить, що він її кохатиме і буде вірний у своїй любові. І тому вона теж докладає всіх зусиль, щоб залишитися йому вірною. Як же важка ця віра, але яка вона цінна в очах Божих! Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.